Доброго дня, шановні друзі! Давайте сьогодні поговоримо з вами про таке захворювання, як оперізувальний лишай або оперізувальний герпес. Що ж це таке? Оперізувальний герпес – це інфекційне захворювання, коли вірус герпес зостер, тобто герпес-вірус третього типу, який перебуває в латентному, так званому сплячому стані в нервових клітинах, активується при зниженні імунітету. Тобто оперізувальний лишай – це друга стадія захворювання, яка проявляється, можливо, в дитячому або молодому віці у вигляді вітряної віспи. Тобто, якщо людина в певному віці перехворіла на вітрянку, герпес зостер, герпес-вірус третього типу, зберігається практично все життя в нервових клітинах і за певних обставин при зниженні імунітету він проявляється оперізувальним лишаєм. Які ж симптоми? Яка ж клініка оперізувального лишаю? Оперізувальний лишай за два-три дні до висипань виникає біль, часто стріляючий, гострий, у певному місці, в певному дерматомі. Як правило, це в області міжреберних нервів, тобто це грудна клітка, поперековий відділ е, з одного боку, тобто герпетичні висипання при герпес зостер чітко однобічні і не виходять за серединну лінію тіла. Тобто, як я вже сказала, з'являється гострий стріляючий біль в певній ділянці, і через два-три дні виникають пухирцеві висипання вздовж міжреберних нервів у певному дерматомі. Ці е, пухирцеві висипання розташовані на ей еритематозній основі, тобто на тлі почервоніння шкіри. Біль при цьому може бути пекучою, досить інтенсивною. Е. Як же ми діагностуємо герпес зостер? В першу чергу це характерні симптоми, те, про що ми з вами вже поговорили: однобічні висипання, пухирцеві висипання та гострий біль. Крім цього, якщо є сумніви щодо діагностики, можна зробити аналіз під лампою Вуда, хоча він не є специфічним, оскільки також може бути позитивним при звичайному вірусі герпесу першого або другого типу. Також можна зробити П Л Р-діагностику на герпес зостер, а також здати ІФА на імуноглобуліни М та Г до герпесу зостер. Хоча, як правило, висип досить характерний і додаткових аналізів не потрібно.
Існує також ще кілька видів оперізувального герпесу, такі як колінчатий оперізувальний герпес, ураження колінчатого вузла, коли висипання з'являються у вусі, у зовнішньому слуховому проході. При цьому може виникати біль у вусі, зникати смак, може спостерігатися асиметрія обличчя, а також запаморочення. А також досить небезпечна форма – це очний оперізувальний герпес. Уражається перша очна гілка трійчастого нерва. Висипання з'являються в ділянці чола, в області очей і навіть на кінчику носа. Очний герпес досить небезпечний і потребує обов'язкової консультації офтальмолога. Як же ми лікуємо оперізувальний лишай? У першу чергу це противірусна терапія. Противірусні препарати дозволяють зменшити кількість висипань, скоротити тривалість м, висипань і запобігти розвитку тривалої постгерпетичної невралгії, тобто болю після герпесу. Які ж противірусні засоби ми використовуємо? Противірусна терапія. Як правило, найчастіше використовується валацикловір. Це препарати Валтрекс, а також Вальтровіл, Вальтровір і Валловір. Валтрекс застосовується по п'ятсот міліграмів, тобто дві таблетки одночасно, грам, дві таблетки тричі на добу протягом семи днів. При неускладненому оперізуючому герпесі це стандартна схема. Якщо висипання не зникають тривалий час і супроводжуються Е Е Е сильними болями, то лікування можна продовжити до десяти днів. Тобто Валтрекс по п'ятсот міліграмів, дві таблетки тричі на добу протягом десяти днів. Також Вальтровір може застосовуватися по п'ятсот міліграмів, дві таблетки тричі на добу сім днів, і препарат Валовір – це аналоги від різних виробників. Якщо пацієнта турбують сильні болі, запалення, можуть використовуватися симптоматичні засоби, нестероїдні протизапальні препарати. Диклофенак, диклоберл сто по одній таблетці двічі на добу до десяти днів. Це препарат Кетонал сто по одній таблетці двічі на добу до десяти днів можна приймати на ніч, щоб біль не турбував уночі. Також препарати Дексалгін по одній таблетці три рази на день, препарати Кейвер. Але якщо турбує сильний невралгічний біль, постгерпетична невралгія, яка може турбувати пацієнтів до шести місяців, до року, бути досить виснажливою, стріляючою та пекучою, то, як правило, використовуються протисудомні препарати та антидепресанти. З протисудомних це препарати прегабалін, Е Е, сімдесят п'ять міліграмів одна таблетка в день і на ніч до місяця. Це або е, лірика сімдесят п'ять міліграмів одна таблетка двічі на добу протягом чотирнадцяти-тридцяти днів. Лімбах, препарат Габана. Е Е.
Крім цього, наш вітчизняний прегабалін по одній таблетці двічі на добу тривало. Це може, може бути амітриптилін двадцять п'ять п'ятдесят міліграмів. Імпортний аналог Саратен І Г Е увечері до місяця. Також використовуються препарати невропентин, габапентин і нейралгін. Капсули триста міліграмів увечері тривало. Це всі препарати, які допомагають впоратися з постгерпетичною невралгією. Що стосується самих висипань, е, хочеться звернути увагу, що під час висипань, особливо якщо вони мокнуть, людина є контагіозною, тобто заразною для оточуючих. Намагайтеся уникати контактів з іншими людьми, частіше змінюйте постільну білизну та дотримуйтеся гігієни. Не рекомендується під час гострих висипань приймати ванни та душ, оскільки це збільшує їхню кількість і поширює ці висипання по е шкірі. Тобто не мочити – це важливо. Самі висипання ми можемо обробляти підсушуючою пастою Лосара два-три рази на добу до десяти днів. Можна використовувати місцеві мазі з ацикловіром, однак вони застосовуються лише як доповнення безтаблетованої противірусної терапії і будуть неефективними. Тобто препарат Зовіракс, крем п'ять разів на добу до чотирнадцяти днів, ацик, ацикловір, герпевір, мазь, крем місцево до п'яти разів на добу застосовуються виключно як доповнення до основної противірусної терапії. Е і профілактика. Профілактика застосовується у ослаблених людей. Це можуть бути живі, а також атенуйовані, тобто ослаблені вакцини проти герпес зостер. Однак у нас в Україні та за кордоном вони мають досить слабке поширення. Тому при появі висипань рекомендується своєчасно звернутися до лікаря і вчасно розпочати противірусну терапію, щоб уникнути тривалої постгерпетичної невралгії та будь-яких ускладнень. Бажаю вам бути здоровими, мирного неба і всього найкращого. До побачення!